Питання ефективного контролю за діяльністю влади наразі є надзвичайно важливим та актуальним для подальшого ефективного розвитку нашої країни. Першим критерієм, який визначає систему координат доступності та відкритості влади, є доступна інформація про діяльність будь-якого державного органу чи структури.
Попри існуючу законодавчу базу для отримання громадянами та громадськими організаціями такої інформації, виникають певні суперечливості з приводу обсягу інформації, з приводу її доступності в різних органах державної влади і органах місцевого самоврядування. І це, безумовно, призводить до обмеженого доступу громадян та громадських організацій до такої інформації і, відповідно, реакції громадськості на ті процеси, які відбуваються в суспільстві.
У 2011 році був прийнятий закон про доступ до публічної інформації та прийнято ряд актів, у яких йшлось про контроль органів влади, діяльність та чітко сформована інформація про вільний доступ до будь-якого державного відомства.
Перш за все, було скасовано інститут права власності на інформацію, розширено перелік суб'єктів, зобов'язаних надавати інформацію, запроваджено відповідальних за доступ, встановлено обов'язок оприлюднювати інформацію, запроваджено трискладовий тест і скорочено строк розгляду запиту. Я хочу наголосити на тому, що раніше до прийняття цього закону навіть журналістські запити розглядалися впродовж 10 днів. Зараз же я скажу такий нюанс, запити зараз розглядаються впродовж 5 днів.
Серед багатьох інших інструментів впливу на прозору діяльність державних структур та окремих посадовців є механізм проведення громадських експертиз. Більш того, перший документ, який спрощує та узаконює дану процедуру, виданий у 2005 році. Проте мало хто знає про існування даної постанови, адже майже ніхто не займався подібними експертизами.
Влада і громада має бути не в умовах конфронтації, а в умовах співпраці. Я говорю, напевне, речі якісь ідеалістичні, да, моє ідеалістичне бачення цього процесу. Але переконаний, що лише якщо ми підемо цим шляхом, ми зможемо тоді почути одне одного, ми зможемо почути і висловити державному службовцю, органу державної влади, що конкретно ми хочемо від нього, щоб він зробив. Що конкретно ми хочемо, щоб він покращив.
Після довгих обговорень один з присутніх на форумі, активіст Євромайдану, висловив свою точку зору про важливість обговорення даних питань, бездіяльність громадських організацій та взагалі усіх присутніх.
От ви зараз поговорите все, розійдетеся. Що ви можете вирішити зараз? Україна в небезпеці. Ви тако всі гладкі, шикарні, без себе в краватках і далі шампаніми, розумієте? Ви не знаєте, що таке тиждень не митися, сидіти на цій барикаді Вибачте, будь ласка, смердіти тею шиною і т.д. подібне. Ви цього не знаєте. Я пропозицію дав. Перше питання. Це ситуація в нашій країні раз. Друге — пропозиції. Третє — резолюція.
Висловившись, чоловік покинув аудиторію. Після довгих дискусій та перипетій учасники все-таки дійшли до компромісу та вирішили готувати звернення за відразу кількома напрямками.
Інформація по громадській раді, про її діяльність, громадські ради взагалі. Да? Інколи створюється враження, що вони бездіють, і це інколи правда. А часто це просто вона інформація ця, ну, не доноситься, да? Тобто ми цю проблему сформулюємо. Наповнення сайтів державних органів публічною інформацією. І публічна інформація про посадових осіб. Була пропозиція, публічна інформація про посадових осіб, щоб, відкриваючи, наприклад, так, ну, так розумію, сторінку очільник райдержадміністрації, відкривається його фотографія, біографія, під нею тут же декларація за минулий цей рік, якісь дані його, про нього, да, де що він має. Оці дані прямо де його не десь шукати в сторінці публічна інформація, а там, де конкретна посадова особа.
Незважаючи на прийняті рішення, мало хто вірить, що вони будуть результативними, адже якщо закон прийнятий, то це зовсім не означає, що він дієвий.